Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. І ми на воді з Дімоном. Он Дімон за кибіткою стоїть. Будемо ловити судака сьогодні. Будемо ловити судака. Зараз час судака, було б непогано отримати чергові його покльовки, тому ми тут на дуже прикольному місці, на одному з бонів в місті Києві. Вон Дімон позаду, тільки що вловив судачка з першого закиду. Ну, власне, давайте разом рибалити, і на початку я вам покажу, на що буду рибалити сьогодні я. Вон у мене сьогодні Каламаретті ю ікс до чотирьох єгі вісімсот шістдесят два, Daiwa Exist чотирьохтисячна. І намотаний тут, а, до речі, намотаний тут ось цей шнурок, який лежить у Дімона в бакані. Це хардкор, тільки у нього нуль чотири, а в мене нуль шість тут намотаний. У якості приманки чудовий Віпо два і вісім. На вольфрамчику волівському. Різний, різний вольфрам, різний. Я обірвав сьогодні один. Е, поки що один, слава Богу. Ну, я так думаю, що було б непогано, щоб так один і залишився обірваний. Дімончик тільки що обірвався в чергове. І он, як, що, що він сьогодні використовує?
Ні, сьогодні я використовую ще оце.
Рибулька і твістерулька, да.
Рибулька і твістерулька. Нічого нового насправді.
Та насправді хіба потрібно щось нове.
Нам
Тут вже давно, давно вже все винайдено, давно вже все випробовано, так що лишається тільки брати і ловити.
експериментів нема.
Це точно. А ловити будемо тут. В цих корчах, в цих корчах і отам поодаль.
Хопа!
Судакевич.
Судакевич.
Гарний.
Ну,
З першого закиду погана прикмета.
дивись, княпнув як, як треба.
Да, да.
І з клювакою все дуже
А, то мій був насправді.
добре відбулося. Дуже добре.
Насправді це мій.
Ух.
Там його друг ще має бути. Зараз перевіримо.
О.
Слухай, ну.
Слухай, дивись, як княпають гарно.
Дуже добре, да, да. О.
Другий це вже, друзі.
Офігенний.
Ага.
Офігенний Судакевич.
А ну, почекай. Я щось, мабуть, не, не туди кидаю. Ну так, друзі, два закида, дві риби у Дімона. У мене поки покльовок не було. Але вони будуть неодмінно. Повис. Повис, прям дуже сильно повис.
От останови, да?
Прям повис, повис.
От вам і апстрім.
Та тут не такий, щоб, друзі, апстрім. Вон Дімон каже апстрім, тут ніфіга не апстрім.
Ні, ну, виглядає це як...
Да, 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 да. Там крутілочка така просто.
Слухай, добрий судачок.
Ну такий, да, кращенький.
На десятку.
На десятку. Ледь, ледь, ледь.
Клас.
Ледь, ледь, ледь коцнув. Ось такий, друзі, мій сьогоднішній перший Судакевич. Ледь клюнув і ледь повис.
Ну, зараз і я туди кину.
Бачите як.
Що там в тебе відбувається?
Дімон, ти своїх вже зловив.
Ні, я ще своє не все зловив.
Да.
Ще трошки десь там, я відчуваю, залишилось.
Да ти що? Ось, друзі, дивіться, який красень судачок. Перший мій на сьогодні. А Дімон же... Дімон же зловив три. Дімон, як ти... Як почуваєшся? Як почуває себе людина, яка зловила вже три судачки?
Ну, взагалі, людина, яка зловила судака з самого ранку, я тобі скажу, що день вдався, да.
День вдався.
А враховуючи ще сьогоднішню погоду, е- ну і чесно, от, ну, весна для мене це завжди такий час, ну, коли ти от кидаєш воду і може довбанути щось таке неочікуване і, і непідйомне, і веселе.
І непідйомне.
Да? Тобто риба хижа вся, і біла риба хижа, і лящі можуть вхопити, і соміки, і... та все, все. Просто треба ловити.
Я зрозумів твою стратегію. Ти мені оце зараз е, е, да, грузиш, щоб <laughs> провести по місцю, де в мене клюнув.
Грузиш? Та там вже нема нічого.
Та ну, як це немає? Я тобі зараз покажу, дивись. От там воно все. Дуже прикольна тут зворотня течія. І зараз е, основна течія вже попускається, а на зворотці, на зворотці ще підвисає приманка. І от саме на зворотці в мене цей судачок і клюнув. Клюнув він без супер якогось ентузіазму.
Ні.
Вон, Дімон корча вже вловив.
Будемо знати, що тут.
Так все ж перед носом. <laughs> Отпаяв?
Да.
Ну да, там шансів мало. Обережно.
То була п'ятірка непідйомна.
Да. Дерев'яна.
Дерев'яна? <laughs>
Да, погоджуюсь з Дімоном в плані, що навесні завжди риболовля може, може дуже класно а, здивувати. Приємно. Ловиш судака, а тобі влітає там, не знаю, якась, якась п'ятірка судака, або сом здоровенний, або намагаєшся зловити судака, ем, а знаходиш окуня гарного. Таке також було в нас неодноразово.
Колись плотву кілушну я спіймав.
Да, плітка кілушна, лящ в мене двушка цього року вже був. Є в мене в тіктоці відос. Цього року щось е- такого більше, більше півторушки я і не ловив, і не бачив, якщо чесно. Дивина да й годі. Ну, я думаю, що зараз е- сонечко вийшло, вже повилітали комахи, усіляка така е- живність. Може, щось воно і буде. Тому що, ну, коли же ж воно має проклюнути? А коли, як не зараз? Спекотно. Риба була. О. З першого разу навис, тиба, з другого разу вже, вже підвис. Я хочу так його дуже, дуже обережно з тих корчів видернути, щоб він не залишився там разом з моїм монтажем. Трошки ми з Дімоном. Слухай, дивись, розмір наче непоганий, да?
Офігенні.
Ну. Дивись, які судачатка клюють. Красиві.
Все, поїхали додому.
Ні.
<laughs> Не хочеш?
Все тільки починає, все тільки починається.
Ні.
Гарний судакер.
Так, а я обірвався, друзі, секунду на
Дивіться, який красивий. Ух.
Зараз
Красивий, красивий. Е, з першого разу він в мене підсів, з другого разу все ж таки дожав приманку. І бачите, теж атакував він дуже-дуже обережно. По-перше, без суперподачі, а по-друге, схопив неглибоко.
Я поставив вже десять грамів. Треба ставити менше, ще менше. Водичка попускається, на жаль. Але головне, щоб рибка клювала. Ну, а судачок клює. Дуже круто, прям надзвичайно приємно, що можна розраховувати на судачків отак от в місті, просто вийшовши, вийшовши на бон. Да, попускається течія. десять грамів вже дуже багато. Зараз будемо ставити меншу вагу.
Це, до речі, місцяк для дропшота.
Да, тягуна вже нема.
Чи як пішла, бач? А, було, було, було.
А, рибка сіла одразу.
Та я подивлюсь, що там.
А от добрала, знов зійшла.
А, тут прикольно.
Ну давай. Ну давай.
Ти мені чи судаку? Бо я готовий.
Судаку, ну хай вже добирає.
Я готовий, дивись. Хоп. <laughs> На. Далеко кинув.
Да, змінив я вагу, друзі. Змінив я, поставив сім грамів. Вольфрамчик, наче тут, ну, цепи нема ніякої. Можна поставити і вольфрамчик. І поставив мій улюблений колір. Поставив я фіолетовий Віпо два і вісім. І одразу сталася покльовка. Подвійна. Слухай, таке відчуття, що наче нічого і не міняв. десять грамів лов...
Течія спадає.
да, ловив, поставив сім. Думав, що буде краще, а воно не краще. Воно так само. Нічого, зараз щось донаколупаємо. Воно, бачиш, активність свою проявляє. Це дуже круто. Зараз, поки крутілку видно, закину туди в бурунчик. Дуже там цікава зворотка. Іде основна течія, зустрічається зі зворотньою, і там затишок, там, ну, не тягне нікуди. Ні праворуч, ні ліворуч. Ти дивись, да, Дімон куди поліз? Нащо ти туди поліз?
Добрий вечір.
Да, да, от, от, от так, отак от, да. Спочатку я зловлю своїх судаків, да, а потім, а потім ваших.
Да, поставив я сімочку, отримав декілька покльовок одразу і можу вам сказати, як, який би судачок не був зараз активний, он у Дімона перші дві, перші два закиди, дві риби одразу, які з'їли рибку повністю. Який би судачок активний не був, подача відіграє для нього дуже важливу роль зараз. Адже тільки що, зменшивши вагу, кинувши де до цього клювали судаки, у мене було чотири покльовки, ледь-ледь-ледь. Ледь-ледь-ледь. Щипнули вони. І не сіли. Це означає, що треба йому красивенько подавати. Якщо е, поставити вагу більше, ніж потрібно, то він клювати не буде зовсім. Ми не зможемо зробити правильну проводку. Ми будемо йому стукати по лобі, а він цього зараз не хоче. О, слухай, під ногами прям. О, це такий, наче, наче більшенький, да.
Кулінарний судак.
Прикол. Прям в нозях, прям взагалі в ногах. О, да, це, це найбільше за сьогодні.
О, ти, одразу, два.
Ой-ой-ой-ой-ой, це найбільше у нас за сьогодні. Дивись, який красень. Дивись, який Дімон, а?
Слухай, ти поки тягнув судака, я чекав.
Дивись. Це ж риба?
Це супер же, це така кілуха.
Ну, оце, оце кайфець.
Це кілуха.
І дьорнув він як треба вже. Зовсім неподалік. Да. Я хочу ще таких. Класний.
Зменшували вагу.
Класний.
Вагу там.
От що означає зменшити вагу. Відпускаємо красеня.
Поїхали, перший там захід.
Поплив, поплив. Хочу ще таких.
Поки що тільки такі. З нормальних судаків тільки у Вовчика один. Чесна кілуха. Але ми сподіваємось, що будуть ще.
О! Під, під ногами.
Слухай, це непогано.
Це непоганий. Там саме, де і попередній. От ти якраз про кілуху кажеш. Це другий вже гарний з одного і того самого місця. О!
Да, да.
Це навіть більшенький, ніж попередній. Принаймні, мені здається. Хоча Хоча, хоча не факт. Але, що прикольно, шахта прям, прям взагалі з вантажиком, з усілякими приколами.
Шахта.
Ось такий красень. Да, втулив як треба. От вам і сім грамів. І правильна подача. Правильна подача є, є риба.
Запорука успіху.
Да, сто відсотків. Ось такий красунчик. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво, і рибка непогано почала прокльовувати. В одному й тому самому місці. Вже зовсім поруч. Обережна проводочка, прям супер обережна. Опа, є! Ти що? Зійшов. Опа, Дімончик, чекай. Оце влупив тільки що гарно. Слухай. Почекай, почекай, почекай.
Наче теж був непоганий.
Ну, тут якось нема дрібноти. Вже чотири штуки звідси взяв якраз. І жодного не було маленького, а це прям подача така серйозна. Вітерець задув, такий дуже неприємний. Дуже неприємний. Проти течії він задув. А з моменту, як ми прийшли, був легенький в спину. Напрям змінився. І ловити стало менш комфортно. Але знов водичка пішла. Знов пішла водичка. Іде течія, і я сподіваюся, що зараз і судачок десь буде прокльовувати. Я спеціально приманку не міняю. Ми ловимо з Дімоном на приманки різного типу. У нього віброхвіст, у мене, у мене черв'якоподібний твістер. Судачок відходить, підходить, робить все, що йому заманеться. І інколи дарує нам приємні миті покльовки і боротьби з самим собою. А щось він відійшов десь. Останнім часом, в останніх відосах ви, мабуть, дуже часто чули це словосполучення «судачок відійшов».
Спочатку
А Дімончик прийшов, закинув куди, куди хоче. Правильно.
зрізати тебе, сказав, нащо тобі придумав.
Да.
Отак. Тільки сказав, щоб камера перестала писати, одразу сталася покльовка. Я так і знав. Хач. І знов непоганий розмір. Знов розмір, друзі, дуже непоганий. Дивіться, і знову як з'їв. Один лише вантажик стерчить. А, давай, відкривай пащу. Давай. Віддавай моє, м- мій віпо. Це мій віпо. О, ось такий красунчик. Да, друзі, приємно, приємно зараз радує судачок. Останнім часом покльовок хоч і небагато, але вони всі отакі, як треба. Дуже приємні, прям, прям от хачаме. З подачі все відбувається, прям як книга пише. Вітерець трошечки здійнявся і заважає. Адже ми е, тендітно подаємо приманку рибі на легкій вазі і, блін, от зараз боковий вітерець, ну, зовсім не в тему. Хоча він не критичний. Головне, щоб риба нікуди не дівалась, щоб вона клювала і не відходила від місця. От вам тільки но сказав. Теж, Дімон, слухай, непоганий. І все з однієї дірки, да. Чарівна дірка. Стоїть він там. Ну, а чого ж відходити звідси, якщо він клює? І теж з подачі. З гарної. Ось такий, бачите? Тихо, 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 тихо. Відпущу зараз, відпущу. Відпущу, кажу. Вже коцаний трошки, чи чимось, чи кимось. Дімон каже, в'яжи відвідний. Ну на що таке мені треба, ну? Воно ж клює гарно без відвідного.
Ну, а може бути ще краще.
Ну да.
Ти ж не знаєш, ти ж не пробував.
Я взагалі не люблю відвідний. А ти постійно мене змушуєш його ставити.
Ти постійно його не ставиш.
Постійно не ставлю.
Да, судак це така штука, блін, вона так затягує. Хочеться постійно цих подач більше і більше. І розміра все більшого і більшого. Минулого разу, я пам'ятаю, ми стояли і думаємо, будь ласка, ну клюнь хоч ще один. Ще один, щоб було що людям <laughs> показати. А сьогодні вже, ну, половили непогано, як для, як для останніх разів. І все одно хочеться, хочеться все одно. Неможливо зупинитись. Риболовля – це дуже така азартна штука. Саме тому ми перебуваємо зараз тут.
Я тільки хотів сказати, що вони ж там мали вже закінчитись давно.
<laughs> І маслає, маслає під ногами. Ну. Оп. Привет.
Більоси.
Більосий, да. Там, по ходу п'єси, якесь дно таке, що він біленький. Але яка ж класна клювака. Да, друже? Давай. І поплив назад у корчі. Да, мабуть, це одна з найкращих риболовель цього року по судаку.
One hour later.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Нарешті клюнув. Як я довго тебе чекав. Відійшов він від моєї улюбленої дірки, оце в ногах. І почав він десь проявлятися в інших місцях. У Дімона покльовка була на іншому місці. Я зараз трошки далі кинув і заробив покльовочку. Але ну, це була дрібна рибка, дрібний судачок. Взяв він вже поодаль. Але тим не менш, це була рибка і це вже добре. Зараз. Зараз ще перевіримо. Адже дуже-дуже давно не було клюваки. Ми, мабуть, тайм-аут з Дімоном такий зробили десь годинку. Ну, годинку майже не ловили. І зараз хочеться вже щось зловити після перерви. Зараз, до речі, і водичку дали.
Треба щось потягати. Не тільки ловити.
Я його вимолив. Я його, Дімончик, вимолив. Дуже довго він мені пив кров. Ось він. Теж такий біленький. Ледь-ледь сів. Але є. З мого місця.
Ні.
Ні? І дивись, як три і шість, да, схопив нормально.
Чувак, повністю.
Може, ми йому навпаки треба щось більшеньке?
Влупив?
Без шансів.
Угу.
Ай-яй-яй, щось йому буде погано.
Та дядя, в нього воно влізло. О. Та ні, нормально все йому буде.
Да, ну і слава Богу.
Да, да. Та, пішов. Пішов. Нема.
А я виплакав. І так він підвис. Прям так підвис.
Ой-ой-ой. Та ти що?
У Дімона щось там екшен якийсь. Дімон, що в тебе за екшен? Дивись, це, мабуть, найменший, да, за сьогодні?
Ну да, рекорд.
Да, а антирекорд. Ледь-ледь-ледь підвис. От вам і різниця. Деякі маслають так, що палку з рук вибивають, а деякі підвисають. От Дімон от голову ледь не відірвав.
Та чувак, я вже не знаю, як його підписати.
Суд... Судачаті. А де він клює там? Да, я туди маслану скоріше. Підійшла кінця сьогоднішня риболовля, половили дуже непогано, прям дуже непогано. Я вважаю, що сьогоднішня риболовля була однією з найкращих, якщо не найкращою по судаку цього року. На початку, на початку половили ми на невеличкі приманки, а потім почали використовувати більшого розміру. Наприклад, у Дімона дуже непогано спрацював Віпо три і шість потім, коли на два і вісім вже перестало клювати. Ну і це є показником того, що Судачок зараз починає вже активно харчуватися і на перший план виходить поняття великому шматку. Так що є сенс використовувати приманки більш об'ємні. Ну, це дуже цікаво, і е, наступного разу, коли ми тут будемо, обов'язково так і спробуємо. Да, Дімон, чи ні?
А вже ж, варто, варто.
Ну, а на сьогодні все. Задоволення ми отримали від риболовлі. Так нормально сьогодні була кількість клювак.
Я би сказав максимально.
Да, дуже, дуже, дуже вже скучили за подібною ловлею.
Давно такого не було.
Ну і слава Богу, що зараз водичка починає нагріватись і рибка відкриває, як то кажуть, рот. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал. Ну і, звісно, що не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро. До зустрічі тут.